І ще одного речника долучаємо до нашого ефіру, ще одного нашого спікера Віталій Барабаш, начальник міської військової адміністрації Авдіївки. Ще зараз дізнаємося, яка ситуація там. Пане Віталію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ми знову ж таки починаємо з того, що осінь, стає мокро, стає холодно. Наскільки погодні умови у вас впливають зараз на хід бойових дій і, зокрема, на активність атак росіян?
Звичайно, впливають і дуже суттєво впливають. Це унеможливлює, в принципі, застосування техніки, як колісної, так і броньованої, бо ну, ґрунти дуже важкі на Донбасі, і дійсно дуже складно пересуватись навіть піхоті, но тим не менш піхотні штурми є, активнічають вони, не дивлячись на дощ, який паде вже, ну, скажімо так, майже другий тиждень, було 2 дні вчора, позавчора, трохи, скажімо так, без дощів, сухіше було, але тим не менш, вчора з вечора всю ніч є такий дуже проливний дощ, і техніку вони здебільшого останніми днями не застосовують. Ну, піхота, декілька напрямків, постійно, малими групами.
Угу.
Це, звичайно, що вони активнічають.
Наскільки це дошкуляє нашим Збройним силам і чи мають вони здатність протистояти цьому?
Звичайно, дошкуляють. Всі їхні атаки, всі їхні активності відбуваються. Лінія оборони тримається, жодних проривів нема, не дивлячись на те, що з тієї сторони в телеграм-каналах вони вже записали, що ми прорвали лінію оборони там і там, і там. Це не відповідає дійсності. Хлопці все відбивають.
Угу. Ну, тоді ще буквально романтичне питання. Які настрої, які загалом атмосфера, яка зараз в Авдіївці? Може, ви нам розкажете?
<coughs> Ви маєте на увазі у місцевих чи у військових хлопців?
Ну, мені здається, що це тепер уже якби об'єднано таке ціле і місцеві, і наші захисники, тому що всі ж в одному човні, всі в одній Авдіївці.
Ну, нібито так, з одного боку, а з іншого боку, у хлопців одні настрої, вони, ну, крім того, що ризик для життя цілодобово, да, як і у місцевих, але ж їм ще приходиться працювати, і дуже багато працювати, і, ну, на мій погляд, ну, з неймовірною, просто шаленою самовіддачею, і це дійсно важка робота, дуже важка робота.
Угу.
Хлопці, звичайно, що тримаються, і настрій однозначно втримати Авдіївку. Щодо місцевих, то трошки настрої змінились до початку цього загострення. Люди, пересуваючись містом, ну, коли зустрічалися з ними, вони і жартували, і посміхались, і якісь суто, знаєте, такі місцеві жарти, які притаманні, ну, суто авдіївцям, да, були, то останніми днями вони навіть, ну, по-перше, що їх майже не видно на вулицях, а по-друге, якщо навіть когось і зустрічаєш, то люди не то, що не посміхаються, не жартують, вони навіть майже очі не піднімають.
Угу. Ну, звісно.
І ну, ми бачимо, що люди, ті, які навіть ще декілька тижнів тому вперто казали, що ми ніколи звідси не поїдемо, не виїдемо з міста, то хтось з них вже поїхав. Реально вже є і такі люди. А є люди, які записуються на евакуацію, більш активно почали записуватися. Є у нас евакуація і на сьогодні, і на завтра, і на післязавтра вже є. Люди втомились від вже, ну, завтра буде місяць, як це загострення на Авдіївському напрямку, і люди бачать, що дійсно ворог, ну, крім того, що б'ють по позиціям, намагаються оточити місто, вони просто нищать місто ще більше, да, ніж було до того, і вони просто вбивають цивільне населення, і вони цього, ну, вже, мені здається, навіть і не соромлячись, вже відверто кажуть на всіх своїх цих пропагандистських шоу, да, і навіть, до речі, ми знімали такі, ну, скачували такі ролики, показували місцевим в нашому волонтерському пункті, де говорять суто про Авдіївку, і що треба її напалмом залити, треба її стерти, там вже нікого з місцевих не залишилось, а якщо навіть і залишилось, то типа фіг з ними.
Угу.
І ми це людям показували.
Угу.
І це, ну, от зараз ми бачимо, що воно впливає на кількість людей, які записуються на евакуацію. Ну, от, завчора і позавчора ми звели в один день, бо позавчора виїжджали у нас працівники Коксохіму Авдіївського, і їх виїхало 20 людей. І вчора виїхало 8 людей. Ми вчора показали 28, але це за 2 дні. Реально бачимо, що люди записуються.
Зрозуміло. Життя дорожче. Дякуємо. Отже, з нами на зв'язку був щойно Віталій Барабаш, начальник міської військової адміністрації Авдіївки. Бачимо, що ситуація складна.